Зайди ближе сюда. І туди стань. Друзі, всіх вас вітаю. Сьогодні я захотів спробувати такий незвичайний для мене формат. Таких відосів на просторі інтернету дуже багато. Але я записався в не подборщики, а в обзорщики. І попробую перший раз в своєму житті розказати щось вам про автомобілі. Навіть не про один автомобіль, а про декілька. Дивіться, як ви всі знаєте, в мене в постійному користуванні є Daewoo Ланос. І з попередніх відео, якщо хтось дивився, то знає, що я придбав на перепродаж Chevrolet Авео в кузові Т-200 і попробую вам щось показати про них, щось розказати про них. Не судіть, будь ласка, строго, я зараз щось підсніму і смонтирую це все дело. Як вийде, так вийде. Я все це діло 100% викину на простори інтернету, на YouTube. Подивіться і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи заходить вам такий формат, чи не заходить, чи виходить у мене, чи взагалі не виходить, і зря я за це взявся, що крутить собі свої корчі і все, і не лізти от эти от всі блогерські вещи, розказувати про автомобілі. Тому що дуже хто багато мене з моїх друзів, з товаришів кажуть, а покажи там мою машину, там розкажи ось про Jeep Compass, там мене товариш продає Jeep Compass, а потім ще там товариш каже, підснімеш мого Passat B7, але про ці автомобілі я не знаю абсолютно нічого. Але я хочу зробити таке порівняння двох машин, порівняння або не порівняння, такий міні-огляд, багато часу я у вас не займу. Ви, будь ласка, подивіться і скажіть, вийшло в мене це чи ні. Не знаю, бачили чи ні, дірочку. Виїхав зробити обзор на машину. Кстати, всім привіт, це початок нової цікавої та необыкновенної серії. Виїхав зробити обзор на машину. Трохи дав тут газу. Зовсім трохи. І от що ми маємо. Хотів би розказувати, яка машина хороша, яка комфортна. І от тянатя. А я в лісі. І рядом СТОшек, ну, точно немає.
Evacuate to the nearest lab and report to your supervisor.
Аж не віриться. Я буду делать обзор сейчас на Ланос. На Ланос, вы понимаете? Коли Арчилов сделал обзор на Ланос, він резко став популярным и известным. Поэтому у нас в обзоре Ланос. На чем я їжджу 3 роки? Део Ланос на моторі 1.5. Це не поляк, але більш позня версія. Ланос 14 року. Машина в идеальнейшем состоянии. В идеальнейшем. На ній ні одного рижичка, ні одного жучка. Помимо, если подивитися. О, диви, починає пробиватися. Це сварний шов. І тут якась скотина гвоздем процарапала мені по кузову. Що можна розказати про Ланос? Ланос хочуть всі. Не хочуть Ланос тільки ті, у кого є якась дорога, хороша, нова іномарка. Поки ми гонимося за своєю мечтой, їздимо на Ланос, я вам так скажу сразу. Чи стоит брать Ланос в 24 году? Стоит, конечно же. Я фанатею от Ланосов. У мене і коли ми працювали з Толяном, і у мене, то есть, за год в руках перебувало в районі 15 Ланосів. Конечно, вони всі такі по 1000 доларів. Цей Ланос, риночна стоимость в нього була на минуточку 3800 доларів. За 3800 доларів що я отримав? Ланос 2014 года з рідним пробігом на той момент 128 тисяч. Він повністю на стеклоподъемниках, подогрев жопы, гидроусилитель руля, кондиционер и даже есть подушка безопасности. Наймаксимальнейшая комплектация, подогрев зеркал, як її можна отличить от немаксимальной комплектации, есть ланоси з поворотниками, котрі в крилі. Це вже прям full-full, у котрого поворотник вмонтирований, інтегрирований, як хочете, так і називайте, в зеркало. І тут же є подогрев зеркал. То есть зимой, коли тут все розтало, чи коли все замерзло, воно все розтало і все. Тут, короче, чотенько. Ексклюзив, супер-мега комфорт, який можна получить за ці бабки. Ну, я не бачив машин за 3000, за 3800, там, за 3500, хай зараз с учетом інфляції, з учетом, короче, всього пиздеца, що у нас в країні твориться, він мог подешеветь, але це все з тим, що раніше долар був по 27, а зараз долар у нас по 40. По 40. Вот так от. Колись давно, в 1997 году, Джоджетто Джоджаро приснилась дана версія автомобіля, і він її намалював. І намалював, представте собі, сразу в нескольких кузовах. То, может быть, не сразу, может быть, потом, але це вже більш позня версія кузова Т-150, як її можна отличить від старого кузова, тут отличаются стоп-сигнали. То есть тут стоп-сигнали у нас йдуть отакого от плана, це кузов Т-150, а то, що намалював нам Джоджетто Джоджаро изначально було там такі от овальненькі зеркала. Там були овальненькі такі стоп-сигнали, чесно кажучи, скорее всего, вони мені нравились навіть трошки більше. Машина производилась з 98-го року, з 98-го року і мала декілька модифікацій. Вона була в кузові седан, в кузові хетчбек чотирьохдверка і Ланос Спорт, куди ж без нього, в кузові теж хетчбек, але двохдверний він був, ну, трьохдверний, виходить. І що у нас ще було? Ланос Пірожок, пікап. Ось, производився він изначально в Кореї, як і всі автомобілі, як і Chevrolet Авео, і вся эта трахамудія. Потім це все мігрувало в Поляндію, куди ж без поляків, там помимо клубники є ще і... Я не пам'ятаю, як завод називається. Три букви. ФСО. ФСО завод, і, короче, на ньому собирався, короче, Ланос Поляк, всім нам известный, чим він був такий хороший, він був з оцинкованим кузовом. Тому всі до сих пор даже ганяються за поляками. І по поводу кузова, реально поляк буде краще навіть, ніж більш позня модель, ця 14-16 года, котрі гніють як скотини. Гніють вони реально як китайці, але от мені повезло, і попередній власник обробив все дно, але не обійшлось вже без кузовного ремонту. Я вже бачив, там і порог був підварений, і по низам вона фарбувалася. Але кузовний ремонт був якісний, не такий, як ми з вами робимо, ліпимо. Тому машина більш-менш в цілому стані. От. Поэтому, якщо ти молодий хлопець і хочеш собі Ланоса в 24 году, я тобі скажу так: стоит ли брать Ланос? Конечно, стоит, 100%. Але треба дивитися, Ланос Ланосу рознь, і можна встрять по локті в маргарин. Помимо того, що двигателя у них з великим пробігом, короче, я бачив максимальний пробіг на двигателі, це був 850 тисяч кілометрів. А потім на дошках об'явлень я його бачив вообще з пробігом 250 тисяч.
Але об этом история умалчивает. <coughs> Короче, помимо двигателей, також треба звертати увагу на кузов, на стакани, на пороги, щоб все було ціле. Але якщо це поляк, то його ще можна знайти в больтіменті, якому-то нормальному кузові. По поводу запчастей. Запчастей на рынке у нас валом немерено, запчасти всі есть, тому що тиражність даного автомобіля зашкалювала просто в свій час, і це якби це добре, тому що зараз хоч нове, візьмеш нове. Я часто брав на розбор стартер 800 гривень на розборки брав. Задню пружину щось був, купив одну, то що у мене одна лопнула за 200 гривень. Це дуже дешево. По поводу кузовні у мене все ціле, але на деяких інших ланосах приходилось міняти кузовню, і це було там крило там в районі 1700 гривень я знайшов колір, хоча риночна ціна трошки дорожче. Дверь я купував трошки з рижиками червону за 800 гривень. Ціна така договірна, з ким як домовитесь, так і купите. Якщо це порівнювати з тим же самим авео, ось Жека шукав на авео був дверь, то дешевше скількох там 150 вроде доларів він не смог знайти дверь. Там що-то ребята просили на той момент и 5000, и 5500 за одну переднюю дверь. Конечно, передние двери по цене будут отличаться от задних, задние дешевле, потому что при ДТП страдаю у нас в первую очередь це переднє крило, передня дверь. Ну, люба морда на любу машину буде стоїть дороже, чем задня часть. Тому що всі вони кльопані в передок. Двигатель стандартний Ланосячий 1.5 тут стоїть. Але з заводу вони випускались изначально. Як ЖЖ та Жажара намалював це все дело. І каже, тут должен стоять, ну він, наверное, не казав цього. Тут должен стоять движок 1.5. Вони поставили или 1.6. Напишіть в коментарях, який самий перший двигатель був, 1.5 или 1.6. Бо я бачив навіть один на карбураторі Ланос, але не впевнений, що це з заводу він такий був. В общем, 1.5 і 1.6 це Ланоси, але потім вони кочували в Україну, і тут почався повний треш. Вони почали робити їх на зазовських, на таврических движках, котрий изначально був 1.2 об'ємом. Вони їх розточили до 1.3, поставили в Славуту, потім трошки їх тудим-сюдим щось там переробили, і це получився інжекторний двигатель. Изначально він був карбюраторний інжекторний двигатель з блоком з 1.2, він потім став 1.3, і поставили його на Ланос. І получився у нас Ланос Sense. ЗАЗ Sense, точніше. Да, ЗАЗ Sense. Після этого вони не остановились і пішли далі. Самый, в кавычках, хороший двигатель на Ланосах це стояв 1.4. То есть 1.4 двигателя, если ви їх бачите, то я Ну, це сугубо моє мнение, обходив би стороною. Там очень часто пробиває прокладку между вторым и третьим цилиндром. Это все связано с тем, что, ну, конечно, сразу був двигатель, поршня отакі, отакесенькі були, потом їх сделали от 1.2, 1.3, потом 1.4. Короче, это все дело в том же блоке растачували, растачували, поки він просто не пішов по пізді. Потім, коли воно все пішло по пізді, його поставили в Ланос і сказали: все, нормально, це тепер не Сенс, а це тепер Део Ланос. І з двигателем 1.4. Короче, самый паршивый у них движок. А так, модельний ряд. 1.3, 1.4, 1.5 і 1.6. 1.6 16-клапанний у них був движок. Також я чув про возможность інтегрувати в Ланоса. Це я б, конечно, хотів би, щоб це було в якомусь нашому дальнішому проєкті. Але там, ну, це. Короче, хрен його знає. Скоріше за все, цього не буде. Але може, колись таке і буде. Мечта идиота все-таки є. Є двигуни, котрі опельовські, 1.7, дизельні, не турбодизель, а обичні дизельні 1.7. Вони стояли на Opel Combo, і ще там на деяких моделях стояли на Астрах, вроде, якщо не помиляюсь. Дизельний движок можна поставити в Ланоса. Я знаю, що я не перший, хто це хоче зробити, дехто навіть це зробив. Дизельний Ланос — це такий Франкенштейн, але прикольно, чого б ні. Ланос на дизелі. Хотя лучше Ланос на газу или Сенс на газу. Але интересно все-таки. По поводу Ланос или Сенс вирішує для себе кожен. Сенс буде більш економний, Ланос більш потужний для молодого хлопця, звісно, все-таки взяти двигатель 1.5, який по праву рахується самим надіжним. Так, ну, кажу вам, 850 тисяч бачив на Ланосі пробіг. Але це не факт, що ці всі 850 тисяч він без капіталок проходив, але, ну, все-таки не нормально. Not bad. Да? Кожен водій повинен мати страховку, автоцивілку, а оформити я її раджу в застосунку Hotline.finance. Це сервіс онлайн-страхування, який зібрав усі страхові компанії, щоб ви могли порівняти автоцивілки від різних компаній та вибрати оптимальний для себе варіант. Наприклад, найдешевшу або з нульовою франшизою. Саме оформлення займає 5 хвилин. Після заповнення даних та оплати готова страховка з'явиться у вас в застосунку. А з моїм промокодом KORCH ви отримаєте знижку у 10%. Усі посилання я залишу у закріпленому коментарі та у описі під відео. Це невеличкий офруад на Ланосі тепер.
В принципі, як ви бачите, машина також веде себе більш-менш впевнено. Ну, ця машина мені, я якби її знаю трохи краще, тому їхати можу трошки швидше. Але от сказати, що ходовка хорошо отрабатывала, скорее всего, ходовка отрабатывает лучше на авео. Але в принципі, машина також рулюється. Гідрач тут не найкращий. Були гідрачі і поприятній навіть на тих самих ланосах, але от чомусь на цьому от зазовському, то ну от як є, так є. Видно, не видно, зняв воно патрубок. Дуже він хреново знімається. Такий от патрубок. Выкидываем. Вот у нас уже новый на хомутиках. Шикарный, блестящий. Через 3 секунды він там стоїть. Ну чё всегда так? Чё вот самый такой всегда патрубок, который надо поменять, находится в самом таком месте. Позбивав всі руки. Я его, короче, победил. Минут 40 прошло, не 3. <laughs> Вот. Все. Тому я думаю, можем починать. Все, нарешті. Поломаний патрубок, ну, розірваний патрубок нас не остановив. І все-таки я хочу вам рассказать пару моментов. Короче, виїхав в ліс, щоб мене ніхто не бачив, але тут дискотека поруч, походу. Сідайте, влаштуємо невеличкий тест-драйв по офроду. Давайте, давайте, сідайте. Присаджуйся. Ще одна фішка цієї машини, то що мені подобається, ти коли сідаєш в машину, то зачиняються автоматично всі двері, ну, типа, щоб ти не випав, щоб ніхто не випав. По машині.
Як вона себе почуває. От мені подобається дуже тут гідроусилитель. Машина рулиться реально дуже м'якенько. Ось, считай, одною рукою, і веде себе дуже адекватно. По поводу лишніх шумів, є якісь шуми тут, типа торпеда, ну, такого плану, там якийсь пластиковий звук, дребезжання в салоні, воно присутствує. Не дивлячись на те, що двигун працює рівно, але ну, все одно якісь посторонні звучки є, але це не критично, якщо порівнювати навіть з Ланосом, то не критично. Ходовка отрабатує ну, на всі бабки. Тобто, все, ми їдемо зараз по таким от ніяких ніде не звуків, не стуків. Я машину, скажімо так, не рулю, машина рулиться сама. Прям, ну, немає вообще якого-либо дискомфорту. Ну, а по дорогі в городі так це вообще, ну, топчик, я не знаю, за свої гроші, чесно кажучи, от, щоб така була ходовочка збитенька, щоб вона не дребіжала і можна було в салоні. Ну, я впевнений, ви не чуєте роботи двигуна зараз. Тому що, ну, от зараз заглушимо і послухайте, як вона працює. Повна тишина. Трохи щось чуть. В принципі, мій вердикт, ну, може бути, чому ні. Ну, вполне, вполне. За свої деньги. Я не знаю. Якщо можете сказати, от давайте бюджет так, 1400 я її купив, 400 в неї клав, 1800 доларів. Запропонуйте якийсь варіант за 1800 доларів, що на документах повністю, типа, зроблено, що може бути краще. Машину без нюансів, скажімо так. Ну, без критичних нюансів. То, що кузову габела, то кузовам всім цим габела вже. Машині по 20 років. Напишіть в коментарях, яку б машину ви могли порадити би мені для придбання до ну, 1800, хай 2, до 2000 доларів. Все, дякую. Дивіться, саме в кузові Т-200 вона производилась в трьох модифікаціях. Це була хетчбек, седан, як ця машина, і ще був хетчбек двохдверний, але він не потрапив на ринок України, але в деяких містах там пару штучок їх можна знайти. Тобто це рідкость для нас. Тобто в основному це Хетчбек і седан. Мені більш до вподоби седан, тому що тут якби трошки побільше корисного пространства, і все, що лежить в багажнику, остається в багажнику. І коли ти їдеш в будь-якому хетчбекі, це проблема любих хетчбеків, то у нас всі звуки, всі баночки, скляночки, все, що ти перевозиш, це все в салоні. Це все дрібіжить і, коротше, ну, мені не подобається. Тому, от, як по мені, седан краще. Ось. Производилась вона з 2002 чи 2003 по 2005 рік, тобто там такий короткий проміжуток був часу. Потім вона вже робилась в кузові Т-250, і самі нові моделі, це вже Т-300, вони там, у них цінник буде зовсім інший. Але от саме ця модель, вона бюджетна, дешова і, ну, доступна кожному, ну, може, не кожному, а кожному студенту, у якого є там 1,5-2 тисячі доларів. Отак от. Собирали її, де її собирали? Її, значить, собирали в Кореї, почали собирати, потім це все производство General Motors мігрувало до Поляндії, її собирали поляки, і навіть там, не пам'ятаю, що за завод, отакий от у нас, блядь, випуск, там не помню, там не знаю. <laughs> Коротше, ще був навіть завод в Кацапетовці, який теж собирав ці машини. Дивлячись на те, що їх собирали так само і в Польщі, і в Кореї, хочу відмітити, ну, порівняно з Ланосом, тут реально дуже слабий кузов. В якому плані? Він не... Якщо Ланоси до 2007 року йшли поляки або ті, що збирались на території України з оцинкованим кузовом або частково оцинкованими елементами, тут він не оцинкований і немає ніяких... Ну, коротше, він гніє. Він реально гніє, і в нього є слабі сторони. По-перше, тут дуже слабкий кузов, тут навіть ось ляда, вона вся проминається, і ось є сліди. Це, скоріш за все, сліди просто, коли машину пихали. Такого бути не должно. От ось у мене впала шліфмашинка була на неї. І тут є у нас уже коска. І отут от є у нас уже коска. Тобто кузов — це не сильна її сильна сторона. Можна навіть сказати, це її слаба сторона. Можна взагалі сказати як угодно, але він гніє. Гніють пороги, гніють низа дверей. Низа дверей також, ось бачите, вони йому вже габела. Потім, що у нас гніють крила, задні арки. І ще один такий огромний мінус: у неї гніють стакани. Давайте зараз покажу вам.
При придбанні авто, якщо ви хочете її, ну, собі купляти, якщо все-таки ви вирішили, що це буде авео, звертайте уваги на стакани. Ось стакан цей вже варений. Якщо ви дивились попередні серії, це ми сюди вставили ремвставочку. Я бачив випадки, коли приїжджаєш дивитися машину, я до цього хотів купити декілька варіків, але там машини не було, стакани згнили. Це все очень-очень плачевно. Плюс от эти от всі міста, якщо подивитися отут, от тут теж є іржа, тут, по суті, металу вже немає. Ось, поэтому красивая снаружи и очень некрасивая внутри, скажем так. Що далі? Хватить про погане, бо я так захейчу цю машину, що і не захочу на ній їхати. Додому пішком піду. Із сильних сторон у неї доволі таки непоганий салон. Він симпатичніший, ніж у Ланоса. Оці от такі от, як вони там, дефлектори, рефлектори. Торпеда, панелька, вона торпеда здорова, дебела, туди можна положити все, що завгодно, якщо ти працюєш десь якимось кур'єром чи ще чимось, тут можна положити кучу всяких різних бумаг, та й взагалі воно якби ощущається, ти ощущаєш себе в безпеці, тому що не сидиш отак от і перед тобою немає лобового скла. Матеріал для сідушок вже буде більш інтересний. Це, звісно, грязний, але він дуже хорошо хімчиститься. Якщо порівнювати з Ланосом, то він набагато кращий. Плюс по комфорту. Машини Авео, вони якби більше йдуть в комплектації з комплектацією. А саме це буде кондиціонер, стеклоподъёмники і электрорегулировка зеркал, то есть все то, що тут немає в этой машині, але вони зустрічаються набагато частіше, ніж у Ланосів. Ланоси, як правило, це будуть на веслах, і навіть попадаються без гідрача. Авео, я не знаю, напишіть в коментах, є вони без гідрача чи ні. Як по мені, то вони всі вже йдуть, як мінімум, з гидроусилителем. То есть чуть-чуть вище клас, ніж Ланос. Ну і по деньгам по ринку чуть-чуть дороже буде, і ну отак от. То есть сильні сторони — це комфорт. Комфорта тут, ну, если це можна назвати комфортом, так що якщо порівнювати її з нормальною з якою-то машиною, там в районі 5-7 тисяч доларів, конечно, це шкарлупка буде. І, ну, і я, чесно кажучи, вважаю цю машину шкарлупкою. Але ну, декому, в деяких там містах, регіонах це ще доволі таки непоганий автомобіль. Тому що багато де ще їздять на Тавріях, на Жигулях, і якщо людині дать Авео, то він буде цар, бог так якоїсь обласного центру. На ній можна таксувати.
Кстати, движок. По движку вообще не розказав. Двигатель 1.5 — це изначально опелевський движок General Motors, який ставився і на Ланос, і на Опеля, багато де стояв, і він стоїть навіть тут. Веде він себе доволі таки непогано. Тобто для звичайної городської міської, для міського пересування його більш ніж достатньо. Да, він ну, трошки прожорливий, як і всі старі двигателя, але якщо у вас стоїть газ четвертого покоління, він сюди залітає на раз-два, то якби це вже буде більш економний варіант. Але зараз в наші часи всі питаються купляти машини на газу, навіть де у кого, коли ти вибираєш машину, собі в фільтрах стоїть відразу відфільтрувати з газом. Який би у тебе двигун не був, будь у тебе там Шкода Фабія 1.2, 1.4 з розходом там 6-8 літрів, все одно люди питаються поставити газ. Це нормально. Не дивлячись на те, що його треба обслуговувати туди-сюди, але в повсякденному користуванні потім машина стає в два рази дешевше, тому що якби горючка нынче дорого, по 55 гривень за літрушку попробуй вынь да положь, як то кажуть. В принципі, все. Сильні сторони, слабі сторони. Що ще не сказав? Ходовка. Ходовка м'якенька, хороша. Все, наверное.